Поки Росія як терорист гатить по енергетичній та іншій інфраструктурі України, ХАМАС та Ізраїль справді почали виконання першого етапу мирного плану Трампу. Справді на північний сектор Гази повертаються палестинці, причому масово повертаються, а ізраїльські війська виводяться. Далі допускається і пішла гуманітарна допомога. Далі до дванадцятої години понеділка наступного тижня ХАМАС має повернути усіх сорок вісім ізраїльських заручників. З них двадцять ще вважаються живими. Але ізраїльтяни наполягають, як і весь цивілізований світ, щоб були повернуті усі, і тіла заручників насамперед. Далі, перший етап мирного плану Трампа означає, що для припинення вогню насправді зараз треба виконати до понеділка обмін заручниками і далі шлях відкритий, щоб і Ізраїль, і ХАМАС завершили, припинили війну, яка тривала десятиліттями. Ми щиро цього бажаємо. І зусилля Трампа, зусилля Сполучених Штатів Америки важливо, правильно, для України. Важливо нам, щоб зупинити тероризм Росії та припинити терористичні атаки по нашій інфраструктурі, по нашим містам, по нашим громадянам.